Фармадол. Забудь про головний біль.
Ось такі звичні нам маєчки вже остаточно заборонені законом. Він почав діяти з 1 січня, і от вже понад тиждень поліетиленові пакети не можна навіть продавати чи використовувати як первинну упаковку. Але чи дійсно супермаркети відмовилися від них? Зараз перевірю. А от щоб наша перевірка була достовірнішою, я зніматиму не на камеру, а на телефон. Ну що, поїхали. Я обрала три супермаркети різних найпопулярніших торгових мереж. Заходжу в перший, і тут рулони поліетиленових пакетів буквально на кожному кроці. Біля фруктів, овочів, круп, яєць немов і немає ніякої заборони. Аналогічна ситуація і в другому, і в третьому маркетах. Щоправда, поруч із маєчками висять екоторбинки, коштують майже 4 гривні. А от як ставляться українці до того, що поліетиленові пакети все ж таки зникнуть? Що будуть робити без звичних маєчок? Пані Антоніна поклала моркву в поліетилен, хоча показує, при собі є і екоторбинка.
Ось таких торбинок нашила, ось таких.
Ага.
Бачите.
Ага. Ну супер. А чого цей раз?
Ну просто там мало, ну мало, торбинка велика, а мені треба на борщ.
Якщо кульки зникнуть із магазинів, каже Антоніна, нашиє і маленьких, щоб зручно було і дві морквинки покласти. А от пані Олена категорично проти заборони поліетиленових пакетів.
Ну, що брати, тут картоплю я зараз прийшла, що мені брати? Якщо я не маю з собою нічого, то треба якось виходити з положення.
Така ж позиція і в Миколи. Ну як ставитись взагалі до заборони?
Негативно.
Чому?
Тому що, ну, треба, щоб щось вложити в продукцію. Як це можна? А замість що буде замість пакетів? Що ну, пропонують, що?
А пропонують у законі, пояснюють в організації з охорони навколишнього середовища, замість поліетиленових кульків – біорозкладні.
Тонкі й надто тонкі поліетиленові пакети, так звані маєчки, мають зникнути з магазинів, супермаркетів, ринків, закладів харчування та надання послуг. Їх мають замінити біорозкладні пакети, що відповідають стандартам і мають спеціальне маркування.
І це дуже класне нововведення, каже хімік Гліб Репіч, адже поліетиленові пакети
Вони майже вічні, тому що вони складаються з поліетилену, який, по суті, є вуглеводнем. Він ні з чим не реагує, його майже ніхто не їсть, і він в природі може зберігатися від залежності від умов від десятків до сотень і навіть тисяч років.
біорозкладні ж виготовляють з природних матеріалів, наприклад, крохмалю. Тож
Якщо воно потрапить в промисловий це компостер, так, там де підтримується певна температура, вологість, і там бактерії його з'їдять за тиждень. А якщо це буде купа гною, наприклад, так, в бабусі, Там це займе набагато довше часу.
Проте це все одно в десятки разів швидше, ніж розкладається поліетилен. Адже якщо зібрати всі вироблені поліетиленові пакети, вже сьогодні вони огорнуть землю аж 7 разів. Аби розклалась лише ця кількість, знадобляться сотні років. Без поліетилену живуть у понад 30 країнах світу, а в 53 країнах уряд ввів часткову заборону чи так званий податок на пластикові пакети. Наприклад, у Франції, яка є одним із лідерів у боротьбі із пластиком, так званих маєчок взагалі немає. Та й самі французи часто обходяться взагалі без пакетів, розповідає Галина Кричковська. Вона з початку повномасштабного вторгнення Росії живе у французькій провінції.
З власних спостережень дуже часто я бачу французів, таких, наприклад, як я, які просто собі в руки набирають, забувши торбу, і несуть в руках в машину продукти.
А от поруч з овочами та фруктами лежать ось такі безкоштовні паперові пакети.
От якщо ти береш собі яблука поштучно, моркву, апельсинчики, ти собі складаєш цей пакетик.
В Україні ж тепер справа за продавцями, які мають впроваджувати зміни, та Держпродспоживслужбою, як уповноваженим контролюючим органом. Штраф за порушення законодавства становить від 8,5 тисяч гривень, якщо це перший випадок. Якщо ж поліетиленові пакети розповсюджуватимуть повторно, викласти доведеться вже від 17 тисяч гривень.